Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги еластичні тренувальні резинки. З цією стрічкою ваші вправи в тренажерному залі стануть ще ефективнішими. Довжина стрічки складає 200 см, що забезпечує достатній простір для різноманітних вправ. Вона ідеально підходить для занять йогою, пілатесом, фізіотерапією та іншими видами фітнесу. Виконана з міцного матеріалу, що забезпечує довговічність та безпеку під час тренувань. Це відмінний інструмент для тих, хто хоче покращити гнучкість, силу та витривалість. Пропонуємо до вашої уваги велосипедні окуляри. Це стильні та функціональні окуляри, призначені для захисту очей під час катання на велосипеді, бігу, риболовлі та інших видів спорту. Вони ідеально підходять як чоловікам, так і жінкам. Крім того, вони мають захист від ультрафіолетових променів, запобігаючи негативному впливу сонця на зір. Окуляри мають легку та міцну конструкцію, забезпечуючи комфортне носіння під час фізичної активності. Це незамінний аксесуар для захисту очей та підвищення комфорту під час катання на велосипеді. Пропонуємо до вашої уваги ультралегкі велосипедні педалі. Вони мають унікальну конструкцію, що сприяє зниженню ваги велосипеда та покращення його маневреності. Крім того, оснащені антиковзкою поверхнею, яка забезпечує надійне зчеплення з взуттям та запобігає ковзанню ніг. Педалі мають ущільнені підшипники, які надають плавне та безшумне обертання, а також підвищену міцність та довговічність. Вони підходять як для гірських, так і для шосейних велосипедів. Педалі мають стильний дизайн та легко монтуються. Пропонуємо до вашої уваги приманку для лову хижої риби. Дана приманка чудово підійде для лову окуня або щуки. Вона плаває на поверхні води, створюючи привабливі рухи, які привертають увагу риби. Приманка має довжину 100 мм та вагу 20 грам, що робить її ідеальною для далеких закидів. Оснащена гачками високої якості, які надійно утримують рибу. Вона ідеально підходить для рибалок, які віддають перевагу активному та захоплюючому лову на поверхні води.
Пропонуємо до вашої уваги окуляри для плавання. Дані окуляри мають антизапотівне покриття, яке запобігає запотіванню лінз та забезпечує ясне бачення під водою. Крім того, вони мають захист від ультрафіолетового випромінювання, запобігаючи пошкодженню очей від сонячних променів. Окуляри водонепроникні та надають комфортне та щільне прилягання завдяки регульованим ремінцям та силіконовим прокладкам. Виготовлені з високоякісних матеріалів, завдяки яким будуть міцними та довговічними.